Енергії достатньо віддається, і е, про те, що віддається і чим діляться із нами наші партнери України і Данія уклали низку угод про закупівлю озброєння в українських оборонних компаній на п'ятсот тридцять п'ять мільйонів євро, повідомила прес-служба Міноборони України. За результатами угод українські виробники озброєння та техніки поставлять Зе Ес У самохідні артилерійські установки, ударні безпілотники, протитанкову зброю та ракетне озброєння. Нагадаю, що Данія наприкінці вересня оголосила про е, інвестицію в українську оборонну промисловість у майже шістсот тридцять мільйонів доларів, а до кінця дві тисячі двадцять четвертого року обіцяє поставити нам ще одну партію еф шістнадцять. Точну дату і кількість винищувачів у нових поставках не розголошують із міркувань оперативної безпеки.
І винищувачі нам потрібні дуже сильно для того, аби збивати ракети. Ви знаєте, до Сполучених Штатах було прийнято ключове рішення передати п'ятсот ракет для П В О «Насамс» і для П П О «Насамс» і для П П О «Петріот».